Но е, ця в мене програма загрузла більше на, на рік. Я віддала папірі, е, значить, на, на, на виготовлення документації. Я віддала папірі.
Угу.
Е, а десь через е, рік, е, значить, е, ми вже помінялося, що сімдесят п'ять відсотків. І е, цей в мене протокол є, десь копія, бо все ми здали в те саме.
Я перепрошую, ви запускали, ну взагалі запускалася програма за стовідсотковою згодою. стовідсоткової згоди не було, але утеплили для всіх. Е, Як так сталося?
Ні. Е, Не сто відсотків. Ми, ми пішли зараз не сто по сто, по сто, тому що е, програма була на рік заморожена. Це м, програма от зараз запустилася і при свободі.
Я розумію, але це була стара програма.
Ну то що, коли Герой Свобода, що ж ти?
Потім зараз, зараз є нова програма, але вийшли ще по старій програмі. Це сказав нам щойно заступник мера.
Так, так.
І ми з ним спілкувалися особисто, він це підтвердив.
Так.
Тобто стовідсоткової згоди не було. І зміни, е, вже програма не змінювалася. Ви вже як були по тій програмі, так і йшли далі.
Так, так.
Ну, тобто.